В центральній районній лікарні, де обслуговується двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят сім мешканців, працює сімсот п'ятдесят медпрацівників, для яких і організували це свято. Урочистості розпочали з виконання державного гімну України. Привітати працівників лікарні спільним святом прийшов перший заступник голови районної державної адміністрації Володимир Іванович Калічко. Адже хто, як не медпрацівники, займає особливе місце у розвитку нашої держави. Володимир Іванович почав привітання із того, що ми є українцями в своїй державі. Не все ще зроблене у ній, але ми маємо самі зробити краще, адже це наша країна і нам ніхто не прийде щось зробити.
Старші люди, які жили в ті, в ті перед ті часи, при яких ще не була об'явлена, будемо казати, в тій старій державі, які зараз не існує, мають порівняння. Да, може хтось по чомусь і шкодує, може якісь є моменти, але я вам скажу таким чином, що е, ті надбання, які ми зараз маємо, по суті, дають нам можливість казати, що я українець, що в нас є своя держава, дають нам можливість казати, що я українець, що в нас є своя держава, що в нас є свої, свої бачення, що ми можемо вже заявляти свої права. Не все зроблено, не все дороблено, тому що за двадцять два роки ми це все не зможемо. І я вам скажу, сюди ніхто не прийде, крім нас, що зробити.
Перший заступник голови районної державної адміністрації запросив всіх прийняти участь у святкуванні двадцять четвертого серпня і ще раз привітав працівників із двадцять другою річницею незалежності нашої країни.
Всіх вітаю з двадцять четвертою річниці, з двадцять другою річниці незалежності. Я вас прошу двадцять четвертого числа прийняти, прийняти участь у святкуванні. Це буде в суботу.
До привітання приєднався медперсонал лікарні, зокрема зачитали вірші про нашу батьківщину. Лунали вітання, і в очах лікарів була радість, бо це наше спільне щастя, те, що ми можемо сміло жити у незалежній державі і святкувати день народження нашої неньки України. Софія Штогрин, Ігор Клюфінський, новини, телеканал РАІ.